Да, алло.
Алло.
Да.
Ми за дорученням «Швидко гроші» працюємо. Ви Вадим Олександрович?
Да.
Добре. Коли у вас буде проплата по кредиту «Швидко гроші» 2600 гривень?
Ніколи.
2600 гривень?
Так.
Ого! То в мене пенсія 1700. Я 200, ну, я не знаю, я поки не працюю, ну. А скільки, скажіть, будь ласка, скільки там в мене протермінування боргу?
Я не знаю, чи мені «Швидко гроші» такі дані показує. Це у вас було друге розміщення. Кредит ви брали на 14 днів.
Ага.
І прострочення 1000 днів.
О, бачите, все ж таки знаєте, 1000 днів. Тобто, ого!
Що?
То щось забагато, 1000 днів. То чекайте, то за 1000 днів то вже це вже 3 роки пройшло, да?
Звичайно, якщо рік має 365 днів.
А, ну то все тоді, подавайте до суду, я цей борг скасую.
Буде 3 роки.
Ну, коротше, я його платити не буду, все. Не дзвоніть більше.
Ви відмовляєтесь виплачувати, так?
Да, звісно, відмовляюсь, конечно, конечно, конечно.
Розмова зараз записується. Тобто ви свідомо брали цей кредит з ціллю не платити, так?
Ні, кредит я брав бухий, але зараз протрезвів.
В ваших діях можна вважати
І зараз я вже.
вбачати шахрайські дії?
Да, я з ціллю шахрайства брав цей кредит. А що таке шахрайство?
Значить, основна причина, чому ви його не платите?
Ну, я не маю просто, ну, це вам для того, щоб зафіксувати треба, да, бо ж все одно ж ні суду, ніякого діла не буде. Ой, ну не плачу, тому що забив, да. Останнього свого головного дохідця грошового. Собака, я його сім'я здавав, от, і зараз він помер, і вже розводитись не може, спарюватись, і я вже тепер не можу продати собаченят. Ну, ви живі там?
Це все?
Да, з собакою все.
Звичайно. До побачення.
До побачення. Забувся. Коротше, 2700 кредит, 1000 днів в людини просрочка. Ну, все ж ми чули, да, по її словах. 1000 днів в людини просрочка, і борг в нього все одно 2700. Тобто йому дали кредит під 0%? Ну, якщо такі люди є в Україні, то я дуже радий, вони дуже хороші, вони дуже добрі. А яка компанія?
Швидко гроші.
Швидко гроші.
Швидко гроші. Вам роблю рекламу, ви просто молодці. Ну от просто молодці. Але чому мені дали під ахіретіки відсотки, а от другим людям даєте під ноль? Чому ви так виборочно ставитесь? Не щоб всі під, скажімо, за одним законом жили, а от ви вибираєте когось. От тому ми дамо, а тому не дамо.
Ні, ну просто треба знати, кому давати, типу, десь там, десь підлизати, десь підсосати.
А. Ага. <laughs> Ну, коротше, ви поняли. <laughs> Швидко гроші. Ну, а ви красавці, да.
Бля.